Atom Professional зняв відео, де в нього поржавіло нержавіюче відро. От звучить круто, да? Нержавіюче відро поржавіло. Дивіться, в мене є ось такі зразки, китайський чайник з нержавійки, ось така штука. З епіцентра нержавіюча сталь. А ну тако, Назар, покажи, що тут пише навіть. Дивіться, що пише. Смуга НЖ, нержавійка. Ну, дивіться, завдяки цьому чудо-прибору ми покажемо, чому це приблизно так відбувається. Можеш підійти тако ближче, показувати прямо прибор. Прямо цей, щоб було видно, дивіться, прямо результат. Щас, якось так зловити його. Ану, ану, ану. Отак, да, десь. Дивіться, починаю робити. Дивіться, ферума, тобто заліза 82,4, хрома 16, нікеля немає. Бачите, там 0,8. Тобто нержавіюча сталь, чим вона класна і чим вона ціниться, що там є нікель. Платиться за відсоток нікеля. Ми приймаємо 8% нікеля і 10%. І все, що вище 18% нікеля. Тобто платимо, грубо кажучи, за відсоток нікеля. Тепер дивіться, є ось такий китайський чайничок. Ну, давайте перевіримо цей китайський чайничок. А ну зараз якось так зловимо його. Є, да?
Угу.
Добре, робимо. А в китайському чайничку, ну трошки краще, один нікель. 1% нікеля, видно. І ось рандомне щось з нержавійки я взяв, те, що ми приймали, і це нержавійка, теж покажемо, дивіться. Так. Теж показуємо. А тут вже нікеля 8. Така нержавійка йде по 30 гривень кілограм. Якби було нікеля 10, там 12, то було б 35 гривень кілограм. Ось, ну, в принципі, от коли продають, ми купуємо нержавіючу сталь, то трошки обманюють, трошечки, ну, може там не сильно, тому що вона не витримує тих хімічних навантажень і тих різних задач, під які людина думає, що вона бере там харчову нержавійку, там ще якусь нержавійку. От. Але завдяки цьому прибору ми бачимо, що тут нема взагалі, тут в чайнику 1% нікеля і там 8% нікеля. Друзі, ми любимо вас і ви найкращі.